Мої вітання, друзі, з вами на каналі знову я, doctorjuta. І це, знову ж таки, забавки на сервері Shotbow. Я зараз тільки перевірю, чи йде запис традиційно, запис іде, це прекрасно. Вирішив поки що записувати без вебки. Насправді все дуже просто, мені лінь забрати кота з вікна, зашторювати штори, тому що потрібно вмикати світло. І я поки що вирішив робити це без вебки. І інша новина — це те, що сервери MineZ наразі знаходяться в офлайні, то вони офнулись, щось постійно відбувається. І потрібно чекати, і я, щоб не гаяти час, вирішив попробувати ще одну забавку з цього серверу, яка називається MTA, що є відсилкою до GTA. Коротше, це GTA в minecraft. Так, що це мені... Що зі мною сталося? Чому я сюди перенісся? Хтось знає? Це лобі, по-моєму. Да, це лобі. Я щойно пробував пройти туторіал, я, по-моєму, його не пройшов, тільки через те, що мене впіймав, мене вбили, вірніше. А зараз я просто хочу на відео побігати по цій забавці, по цій версії GTA. По чому клікати? О, можна вибирати, ким грати. Я не буду вибирати, я просто клікнув. Ну, яка цікава будка. Будка телепорт. Ага, це за гроші можна всякі штуки робити. Окей, я поки що не збираюсь нічого робити, я збираюсь просто побігати по цьому світу. <laughs> Коротше, це реально дуже смішно зробили. Ну, виглядає ніби та якась така пародія на GTA в minecraft. Навіть, я би так само, навіть іграбельно, тому що я оце попробував туторіал попроходити. В принципі, грати можна, я вам так скажу. Я не знаю, насправді, що тут є від GTA, окрім машинок, які катаються, і якби, ну, місто гарне. Направду. Я навіть покажу, тут можна вкрасти машинку. Це робити дуже просто. Давайте виберемо якусь менш більш пристойну, бо я останнього разу взяв якусь фігню повну, і мене на цій повільній машинці так і вбили. Тут нема пристойних машинок. То бачите, о, хтось стріляє по комусь. Хтось когось вбиває. А, мене вбивають. Не підходь до мене. О, там вже, бачите, це копи, а це типу порушник. Ну, коротше, GTA повне, це чувак, походу, в нього вогнемет, я так розумію, він вирішив всіх позапалювати. Ну, такий трешняк, як в GTA Online робився колись. Підозрюю, можливо, і зараз робиться, я просто ніколи туди не заходив. Так, давайте вже машину цього заберемо, хлопця. Не туди. В машини тут повністю, якби, відтворена фізика човна, тобто я підозрюю, що ця машина це насправді човен з текстурами. Тут була можливість не завантажувати додаткові текстури на початку гри, якби я їх не завантажував, то ми б зараз їздили в човні. Через те, що тут відтворена фізика човна, він дуже дико лагає, я зупинюся, тому що там є скриня. Тихо, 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 тихо. Що сталося? Все окей?
Все окей, якісь дивні лаги були. Так, MTA level 8 у мене вже є. Я попередні всі левели здобув. Попередні я всі левели здобув, проходячи туторіал. Якась різна зброя, тут є телефон є. Цікаво, що можна робити з телефоном. Ясно, це якби по суті комунікація з грою. Так, чомусь на цій локації дуже все лагає. Напевно, все провантажується, але якби, в принципі, мало би вже провантажитися. Nice Nigel. Можна тебе вбити, коп? Якщо я вб'ю цього хлопця, що буде? Ага. О, там вже чудак біжить на мене. А. Коротше, це типу чуваки в формі копів, вони вбивають. Я так розумію, цим пістолетом я до нього не дострелю, а бейсбольною бітою поки що не хочу з ним битися. Я насправді хочу просто побігати по цій грі, почекати, поки вимкнуться сервери MineZ. І просто подивитися, що тут є. Якби вивчити якийсь. О, магазин зброї. Можна пограбувати магазин зброї. Тут невидиме скло. Так, підозрюю, цей коп зараз сюди зайде, правильно? Ну я чую, по кому хтось стріляє. Так, сюди я теж не можу зайти. А ще я можу продати в магазин? Так, цей чувак дуже близько, по-моєму. Да, цей чувак дуже близько. Давайте ми його ломимо. О, бітою, давайте бітою його заб'ємо. Хай він сюди зайде. Іди до біса. Так, в мене рівень, бачите, справа є додаткове інформаційне вікно, в якому показано рівень вашого розшуку. У мене там Wanted Level 2. А, цей чувак стоїть і думає, що він в мене попаде таким чином. Так, я хоч мені цікаво, що можна цьому хлопцю продати. Тобто продати йому нічого не можна? Ну я би йому цю штуку продав. Не хочеш? Походу, не хоче. Так, а це що за хлопці? Guns? Attachments. Ого. Скільки в мене там? У мене купа грошей є. Мені можна десь щось купити, в принципі. Але я би купив. Ні, коротше, тут нема сенсу, напевно, купувати. Я думаю, підозрюю, що тут можна щось знайти. Ага, на цій штуці робити можна апгрейди. До зброї. Так, цей хлопець мене там напряг. Давайте перебіжимо швидко в цей от. Black Palace. Це типу нічний клуб. Або зал ігрових автоматів. О, рівень розшуку у мене зменшився. Давайте з'їмо що з цього приводу моркву. Як діла? Да, тут можна купувати різні коктейлі. Давайте купимо якусь фігню за $20, вип'ємо. Що буде?
Ясно, нічого не буде, а просто додатковий ефект. Ну, це було в різних, тільки. Це не придумали, вірніше, в цій грі. По-моєму, вже був навіть якийсь мод, який додає алкоголь, і там були такі от самі штуки. Ого, як він довго триває. Здорово! <laughs> Як діла? Ага, тут насправді є деякі ефекти. О, за 200 баксів. А ні, навіть не за 200, за 10к. За 5к, я поняв. Це все. Я купив просто щось найдешевше, і воно, звичайно, <laughs> виявилось найгірше. А тут є речі подорожчі. Ну, у мене насправді на них нема грошей. Так, а в мене є ще щось їсти? У мене є хліб. З'їмо хліб. Здоров'я тут, по-моєму, відрегенюється знову ж таки від їжі. Так, все, давай, проходь. <laughs> Мене зараз тут стошнить перед цим монітором. З такими ефектами. Дякую. Я хочу знайти якусь нормальну зброю. Просто навіть мені цікаво, чи в принципі реально її знайти на вулицях. Так. Це готель. І що можна робити в готелі? Я вже цю менюшку бачив, якби, ну, нічого цікавого немає. О, там гравець інший, навіть два інші гравці. У мене є велика підозра, що вони мене вб'ють. Так. О, ліфт. Давайте піднімемося на другий поверх. Це, типу, імітація плазми. Ага, я поняв. Можна орендувати будиночок. Кімнатку, вірніше. Підозрюю, якщо ти в ній можеш залишати речі, напевно, в цій грі. Стандартно. І оренда будиночку коштує 580 баксів на тиждень. Я сподіваюся, це не внутрішній ігровий тиждень. Так, ну давайте спустимося вниз. О, якась. О, у мене є гранатомет. Це так, між іншим, я повідомляю вас. Давайте зараз будемо робити якийсь дебош на вулицях. Так, я хочу ще цю скриню відкрити. Відкрити мені цю скриню. О, у мене є чоботи, чому я не ношу, не ходжу взутий? О, є. О, Iron Boots. Helmet. Купа пістолетів. Шкода. Цікаво, чи ці пістолети можна продавати. Чувак, хочеш чоботи? Я тобі можу їх продати. Можу комусь ці чоботи тут залишити навіть. А, я не можу їх залишити. Я можу їх викинути? Можу. Чудово. 10 зарядів у мене є в гранатометі. І тут є скриня. Автомат.
Купу зброї, купу всяких ніштяків. Я думаю, ми готові до того, щоб робити розбій на цих вулицях. Скрині підторможують. Хто стріляв? Так, скриня, відкривайся. А, блін, це я випадково. Головне з гранатомета зараз не вистрілити, коли стоїш біля цієї скрині. О, є. А це, я так розумію, машини, да? Круто. Ще один автомат. О, це глушник. Напевно, глушник можна приєднати до якоїсь зброї. І це можна зробити, підозрюю, в магазині зброї. Там був такий спеціальний верстак для цього поставлений. Зараз спробуємо це зробити. Так, тільки це явно не магазин зброї. Ні, це якраз магазин зброї. Привіт, чувак. О, в нього крута форма, він мені дає всякі штуки. Що ти мені даєш? А, він типу такий крутий, да? Дивись, чувак, що в мене є. <laughs> Бачив? Ну, в нього прикольна броня. Тобто він явно мене б вбив. Ну, пофіг так. Респаун через 2 секунди. 1, 2, 3. Є. Ми респаунилися. Принаймні, ми тепер точно знаємо, що можна всякі класні ніштяки знаходити в скринях, бігаючи по цій карті. Що це таке? А скрині знаходяться взагалі в... Якийсь ефект. Скрині знаходяться в різних приміщеннях. Це типу офіс або комп'ютерний клуб. Швидше за все офіс. Такий стандартний. Нічого не міняється від того, що я натискаю. Або це тюрма. <laughs> Що теж може бути. Камери, всякі штуки. От в цю штуку, ну якби ці двері я відкрив, а от ті наступні вже не можу відкрити. Окей, тут я не бачу ніяких ніштяків. Давайте пістолет візьмемо в руки. Також будемо знати, що незнайомцям на вулиці не варто довіряти. Блін, я, по-моєму, натискаю і одразу стріляю. Так, тут нічого немає. Краще одразу їх вбивати. Оу. Я заблудився в туалеті. Ні, по-моєму, тут сюди можна вийти. Так, crowbar. Що можна робити crowbar ом? Можна ламати якісь штуки. Блін, тут якісь німці в чаті. Капець. Можна їх тролити різними штуками. Блін, мене забанять, якщо я зараз почну з них. Ну добре, я не буду це робити на відео. А може буду. Але я думаю, що мене забанять. Так, вихід. Де вихід? Я не можу звідси вийти. Ні, тут ми були. Вихід десь в тій стороні. Ось тут вихід.
Вроді, та, ось тут. <laughs> Та, саме так, саме тут. <laughs> Блін, я реально заблудився в цих коридорах. Десь тут має бути. Через це чорне скло не можна зрозуміти, якби де двері, а де скло. Я точно був в цій кімнаті, я якось. А, сюди, блін, я сліпий. Там не було скриньки? Ні, не було. Окей. Ідем вершити правосуддя на вулицях міста. Only crazy PvP. Ой, я вже чую якісь постріли. Десь хтось ломиться. Так, можна мені цю скриню? Ось якийсь чувак біжить сюди. А, я застряв. О, коп! <laughs> Правильно, бачили, він на мене напав. Блін, у нього куча ніштяків лежить. Ого, скільки ми всякої фігні набрали. Так, я би shotgun взяв. Це я не знаю, що таке. О, гранати. Це візьмемо. Коротше, набираємо все, що є. Поліцейська бита. У мене інвентар повністю заповнений. Так, я би ще хотів все-таки подивитися, що в цих скринях. Який у мене шолом? У мене алмазний шолом. Блін, тут купа зброї. Тобто це нормально, що я так ходжу? А! Чому я до цієї скрині дістав, а до цієї не можу дістати? До речі, цікаво, чого коп його вбив, а мене не вбив. Тому адже я теж його бив. Що? А, це типу чувак, він. Привіт. Що ти не хочеш? Я тебе не знаю. Де звідси? О, ще один. Але вони по мені не стріляють, я підозрюю, що все окей, правильно, хлопці? Щось вони йдуть в мою сторону. Так, я бачив, що в цього чувака писано, що він в пасивному режимі. Не знаю, що це таке. Робити я йому нічого не міг. Ні, ці чуваки явно за мною йдуть. Секундний пролаг. У мене там, до речі, в інвентарі купа машин. Можна якусь взяти і злити звідси. О, бачив, так тобі й треба. Торговий центр. Найкраще дебош робити в торговому центрі. Де вони там всі? Вони ж за мною йшли, я вас тут чекаю. Ця штука взагалі попадає до нього? О, попало. Разочок. На! На ще разок. Блін, я цими гранатами не попадаю.
Вони просто, напевно, з якоїсь певної відстані стріляють, і я не можу вловити цю відстань. Так, гранатами я взагалі, по-моєму, нікого не вбив. Може, когось одного. У нас вже Wanted Level 3. Воу, воу, ти куди? Я хочу більше явно, ніж 3. Так, я поняв, по мені вже так починають нормально стріляти. Давай, підходь. О! Що за асасін? Звідки він взявся? Ого, в них якісь пушки явно крутіші, ніж в мене. <laughs> Я вам так скажу. Гуляйте. Так, дайте мені якусь нормальну пушку, я щось не можу поняти. Так, я забув, як перезаряджати. О, це він типу зараз перезаряджає її, правильно я розумію? Чи ні? А, все, в мене немає зброї. Окей, викидаємо цю штуку. Беремо наступну. Там якийсь якут забіжить. Блін, як попадати? Вбили цього хлопця. Хтось по комусь де стріляє, підозрюю по мені, але він явно так далеко не попадає. Можна цю штуку взяти? Це типу кава? Прикольна у вас кава. Elevator up, давайте. Elevator up. А, і тут нема що робити. А ще раз elevator up. Можна на дах вибратися? О, це типу останній поверх, да? Нічого собі, скільки ця фігня коштує. Йдемо вниз. Wanted level у мене 5. О, там якийсь чувак. Давайте його вб'ємо. Я поняв, він теж в якомусь пасивному режимі. Вбий мене, чувак. Ти можеш мене вбити? Окей, ти в пасивному режимі. Що це означає? Не знаю. Так, десь триває пальба. Явно. Sea Hacker Report, окей. Але я поки що нікого не бачу. Блін, мене реально просідає FPS, і чому я не знаю, але це не хочу зараз це якби перевіряти в такий відповідальний момент. Я можу цього чувака вбити?
Не можу, але він може дати мені якусь роботу. Чувак, покажи, що в тебе за робота є. О, там ще один біжить. Wanted level у мене вже 4. Це після того, як я вбив пару хлопців. Ну я почекаю, поки в мене патрони закінчаться. Так вони якісь косі. Оце прикольна пушка. Опс, прикольної пушки закінчились патрони. Нічого, ми перезарядили її. Так, а по кому вони стріляють? Де оця вся банда? Де танки, де артилерія? Нікого нема. В того чувака були якісь завдання, можна було взяти. Я не встиг. А, він там стоїть, до речі. Так, ammo. Ножик. Ну, куча всякої фігні. Це все можна повикидати, звичайно. Вау, я путаю клавіші. Тут дуже тупо зробили на лівий клік приближення, тобто приціл на правий постріл. Я постійно путаю цю штуку. Коротше, це швидше за все мене кудись перенесе, де когось треба буде вбивати. Ну, давайте попробуємо. А, типу, тепер треба вбивати гравців, які тобі будуть говорити, да? Компас я, звичайно, викинув. Тому компас міг би показати якраз на... Я поняв. Коротше, мені цим поки що влом займатися. Мені більш цікавіше побігати по карті, всіх постріляти. Халявна скриня. Угу, халявна. Дядя, дайте скриню. Поняв. Можна їжу все купувати. В принципі, я би купив. 40 баксів, бекон, недорого. У мене, до речі, є компас, я затупив. Давайте подивимося на цей компас, він може в теорії на щось показувати, на що потрібно. Оцей компас, до речі, показує. Так, якби ще, правда, по мені не стріляли зліва і справа. О, привіт! У мене якийсь achievement. MTA level 9. Не знаю, добре це чи погано, але нехай буде. Так. Мри. Виходимо з цього будинку, мені тут вже надоїло, я би взяв якусь машинку, кудись поїхав. Ого. Може, це була погана ідея виходити з цього будинку.
Тут щось дуже багато хлопців. Вони просто не зрозуміли, звідки спавняться. Ой, я, до речі, тут недавно був. О, чувак в формі, я поняв. Коли у тебе йде хлопець в формі, то краще не зупинятися. Краще тікати. Там був хлопець в армійській формі. Я уточню. Відкриється ця скриня сьогодні? Сьогодні? По-моєму, ні. Come on, підходьте. Ну. Скільки треба постріл зробити в цього хлопця, щоб він помер? В одній пушці набої у мене закінчились, так. О, у мене вже якийсь MTA level 10! Тебе я не помітив. Так, де в мене ще є набої? Можна чергою стріляти. Так, мене хтось десь бив. Ну, підозрюю, десь ззаді мене били. Окей, давайте ще на разочок я попробую не вбивати вже нікого. Попробую так більш детальніше. О, до речі, де я? А, о, це тюрма. Привіт. Що можна робити в тюрмі? Тут, до речі, має бути щось написано. Так, ви в тюрмі. Якщо ви зможете, то можете тікати. Ви можете подзвонити іншим гравцям, щоб вас визволили. А якщо вам нема кому дзвонити, то, в принципі, скільки там треба чекати? Кілька хвилин. Я не можу, чувак, тебе вбити. Як би я тебе вбив? Вбити. Вмри сам, самогубець. Що тут можна робити? Камера, типа спостереження. Я підозрюю, тут не можна нічого робити, да? Втекти з в'язниці. Ну як я маю втекти з в'язниці? До речі, у мене пропали всі гроші. Жесть. Окей. А, ще раз, що там писало? А, це просто так писало, я поняв. Я думаю, що це я натиснув на клавішу, воно написало це щось. Якусь фігню. Ех, така в нас доля з цим чуваком. Ну, я не бачу можливості звідси вибратися, насправді. Тюрма, як кажуть, зроблена на славу. Дуже багато людей на сервері. І це круто. Тобто це не так, як у MineZ, ти там сидиш, униваєш по півгодини, нічого немає, нічого не відбувається.
Але чекати кілька хвилин мені влом. Тому я думаю, друзі, на цьому будемо прощатися. Я попробую зараз ще раз перевірити, чи працюють сервера MineZ. Якщо працюють, то ми вже повернемося на цей сервер. А зараз я напишу logout. Мені цікаво, тут теж треба чекати. Я в тюрмі, типу, не можна виходити logout. Ну окей, заб'єм. Добре, друзі, до зустрічі. З вами був doctorjuta. Така от забавка на сервері Shotbow. Якщо маєте бажання, приєднуйтесь.